Чи можливо пережити найважчі втрати та знайти сили жити далі? Сьогодні на ДніпроTV говоримо про унікальний проєкт психологічної підтримки у Дніпрі, який вже 2 роки допомагає родинам, чиї близькі загинули на війні. Вітаю! Зі мною в студії Ліна Карепова, керівниця регіонального центру та ведуча груп підтримки для людей, які зазнали втрати, та психотерапевтка Ірина Булушова, також ведуча груп підтримки для людей, які зазнали втрати. Пані, вітаю вас.
Добре, вітаю.
Вітаю, і нарешті ми зустрілися, не з першої так спроби це сталося. І перше таке загальне питання, як виглядав проєкт на початку 2 роки тому, і що було найскладніше? Чи то організація, чи то довіра людей, що саме? Хто?
Еля почне.
Ну, напевно, на початку були найбільш готові ті люди, які вже переїхали там з 14-го або впродовж того проміжку.
Так.
А до того люди просто не знали, що з цим робити. Тобто це стан гострого горювання і ще немає механізмів, як з цим справлятися, як то подолати, на що ті психологи взагалі треба. Тобто це коли там виїжджали мобільними бригадами, то люди такі, ну, типу, там дають їжу, там дають чай, а ви що нам даєте? Тобто, ну, це таке перестройка, напевно, на більш ментальне здоров'я, на увагу взагалі до свого стану. Бо спочатку це було таке завдання просто вижити. Тому, ну, на перших етапах це було...
А що ви відповідали? Що ви даєте?
Ми можемо просто приходити спілкуватися. Тобто ми не пропонували як таку допомогу-допомогу, да, але коли людині треба поговорити, коли вона не в тому стані, щоб тверезо розуміти ту ситуацію, яка відбувається, то це може бути насправді таке просте структурування. Так, ми зараз робимо оце, оце, оце. Отам можна отримати таку допомогу, таку допомогу, таку допомогу. Це якщо ми говоримо про мобільні бригади, да? Що ми просто людину трошки збираємо і направляємо, що вона тут має зробити. Бо спочатку це такий хаос, куди біжати і взагалі як з тим бути. А коли ми говоримо вже про психологічну підтримку, то це вже про прояви. Тобто, коли вже починаються порушення зі сном, відношення з людьми, проблеми там на роботі, не може сфокусуватися, бо там якісь минулі згадки, там ще якісь штуки, і тоді людина дійсно може звертатися, але не з горюванням як таким, да, а з симптомами. Що мені зробити, щоб такого не було, да, щоб почувати себе трошки краще, щоб якось це пройти. Тому що насправді це складно ще й тому, що пройти – це відпустити цю людину. І тоді, якщо я не буду страждати, то якщо я його забуваю, багато провини ще в цьому. Тому от про це ми, власне, і говоримо.
Нікого з нас до війни життя не готувало, і вас так само. А чомусь ви навчалися ці 2 роки. Чому саме довелося навчатися заново?
або ситуативна?
Мені здається, що не навчатися, а закріпляти досвід в масштабах, бо ми з 2014 року працюємо як волонтери, як психотерапевти. І саме ці роки, ну, з 24-го це було, з 22-го року, да, 24 лютого, це було про закріплення того досвіду, який був раніше, і масштабування його вже на тих, хто ще не зрозумів, що трапилося. Тобто ми могли підійти до людини і сказати, там, ми в темі, ми знаємо, і там, ви можете довіряти нам.
І одразу є довіра? Чи довіра – це ваша перемога?
І я скажу, що є деякі люди, які одразу, бо їм хтось нас порекомендував і сказав, що дівчата в темі, вони знають, ви можете до них звертатися. Тобто перші групи у нас були саме на довірі, тому що нас знали з 2014 року. От. А потім вже, якщо людина приходила через довіру, хтось їй сказав, там, іди туди, тобі туди потрібно. Потім вона приходила, що взагалі мені тут робити. І це вже поступовий процес пояснень, підтримки, відчуття, що так, мені тут добре, мені тут не страшно і тут свої. Це головне.
Це головне, так.
Ну, це головний принцип, власне, груп. Та? То якщо це група людей, які втратили когось на війні, то там учасники саме тих, хто втратив когось на війні. Їм є про що поговорити, вони можуть поділитися своїм досвідом. Хтось, для когось це було нещодавно, і вони ще не знають, як з цим бути, а хтось живе цим там трошки раніше. І вони можуть підтримати один одного і можуть дійсно проговорити. А також, наприклад, якщо ми говоримо про групи людей, які зазнали, в яких близькі скоїли суїцид, то це зовсім інші люди, з зовсім іншими процесами, зовсім іншими переживаннями. І там багато провини, в тому числі, чи мог я щось зробити і так далі. І їм є про що поговорити саме в колі. В цьому є відмінність від індивідуальної роботи, бо там людина працює саме зі своїми переживаннями, да, а тут ми їх можемо розділити, поділитися. А як у вас? А що ви зробили? Допомогло, не допомогло, спрацювало, не спрацювало. Тому тут більше про таку нову ідентичність.
Пані, кажіть, будь ласка, а чи є зараз розуміння, що є головним для людини, яка зі своїм горем прийшла до вас? От найголовніше що?
Ну, це відновити себе, тобто хто я зараз, хто я без цієї людини. І ще це момент потреб. Людина, яка загинула, померла або там скоїла суїцид, вона заповнювала якісь потреби цієї людини, яка залишилась. І відновити це в собі самої – це взагалі таке найважливіше.
Ну, це, напевно, нова така ідентичність, тому що якщо ми не будемо прив'язуватися до війни, то у нас у всіх є якась сімейне горювання, да, коли була чудова бабуся, чудовий дідусь, там ще хтось, і ми всі щось перебрали з тих людей. Да, у нас є якісь такі теплі спогади, ще щось. І коли це екологічно проживається, то це є як такий досвід. О, в мене була така людина, бо я можу щось з неї взяти.
А коли це не екологічно, коли ми про це не говоримо, коли ми зробимо вигляд, що такої людини взагалі не було, то тоді це стає, ну, травмою роду, можна сказати. Не в містичному форматі, а в тому, що якісь там теми або якісь там направлення, вони просто закриваються. Да? Там хтось, там, я не знаю, розбився на машині, тому ми тепер не будемо водити, ну, там, або ще щось. Тобто це може бути як такі мати наслідки довгострокові, і навіть покоління може потім не знати, чого так, просто ми так не робимо.
Зараз чула, що ви говорите, і розуміла, що так, якщо про себе говорити, то була непроработана травма, і чому я досі її несу, чому я не зустріла таких людей раніше, і зараз я кажу, це дуже-дуже щиро. Ви дуже правильно говорите, так.
Угу.
Але одразу ж таке питання, тільки з дорослими працюєте?
Ні, з дітьми також, але це трошки про інше і по-іншому, тому там дуже обмежені вікові категорії.
Ні.
Тобто, якщо це там 10 років, то це 10-12, там 14-16, та? Тобто, щоб діти могли проговорити, бо в них є така інша історія, а вони іноді можуть придумати, куди пішов той близький. Тобто вони не всім говорять, через це є проблеми в комунікації, через це є там наслідки. І, на жаль, якщо ми говоримо про психологів, то звертаються саме з наслідками, а не з тим, що дитина горює, бо це, ну, просто не видно.
Дякую. А що найбільше допомагає людям, які пережили втрату? Це підтримка групи, якась віч-на-віч робота психологом. Що краще працює?
Це індивідуально. І деякі люди, їм дійсно потрібна підтримка групи, що вона не одна, що хтось знає, хтось її розуміє. І якщо вони змогли, то і я зможу. А є особисті історії, які на групу не розкажеш. І людині тоді потрібна особиста психотерапія, щоб ці історії, які не можна вголос говорити, вона прожила це з психотерапевтом.
А чому люди бояться йти до групи? Я намагаюся це розуміти. Ну, мені здається, це просто.
Особисті історії, те, що не можна сказати вголос. Якісь там були проблеми в родині, наприклад. То, ну, щось те, що, як кажуть, це сор із ізби не виносимо. Щось таке.
І часто проговорюють про реакцію інших людей, бо, на жаль, в нас дуже мало інформації, як підтримувати людину, яка горює. І оця там історія, та все буде нормально, та не переживай, та там щось там ще зміниться і так далі. І люди очікують, що соціум – це щось от таке, да, що мої там проблеми або мої переживання, вони не такі цінні. Зараз мені там хтось скаже, що робити, і мені має стати краще, а краще не стане. Тоді, ну, є такий острах, що в групі буде багато осудження, та, що там не так страдаєш, не так горюєш.
Але ж у вас не такі групи.
Ні.
Ні, <laughs> але ж це треба донести.
Так, я ставлю страшні питання, правда, і мій язик не хоче цього говорити, але ми повинні це робити.
Так.
Скільки часу гострий біль від втрати в середньому тримається, якщо його не лікувати, і чим загрожує нелікування болю?
Хто?
Точніше.
Ну, якщо ми говоримо про норму, да, то гостра втрата – це до 4 місяців, і до півроку людина має відновитися в такому соціальному плані. Тобто вона має навчитися жити по-іншому. Це не значить, що не болить, але вона має якби свої функції такі соціальні, і це про таке трошки відновлення, да, або про те, що людина може з цим жити. А якщо за цей період немає відчуття, що це було далеко, тобто ніби там вчора, да, або є багато заперечення, або є відчуття, що там можна ще щось зробити, да, там це не він, що ми будемо там проговорювати, переживати, не можна нічого святкувати, не можна ні з ким спілкуватися. Тобто коли ми людина в цьому горі просто завмирає, то це вже є не окей, коли ми не можемо там спілкуватися з людьми, да, або ми можемо спілкуватися тільки про цю людину. Тобто це вже про те, що інтегрувати цю травму, ну, є складно насправді. І це таке може бути ускладнене горювання, і в нього нема терміну. Тобто вона може дуже дуже довго, багато років і навіть десятиліть, коли воно буде впливати на життя.
Буває так, що людина живе життям того, ну, жила раніше життям цієї людини, яка загинула, ну, або померла. І ця людина померла, і все. І сенсом життя стає тільки те, що залишилося після. Спогади, саме горювання, процес горювання. І якщо людина не звертається за допомогою, вона залишається в тому стані, жити тією людиною, якої вже нема. І це дійсно може бути на роки.
Так, я бачила таке життя. Наступне питання, можливо, до вас, тому що ви вже згадували про потреби. А чи відрізняються потреби чоловіків та жінок, що приходять до вас? Вони різні?
Ну, частіше жінки приходять, дійсно. Чоловіки частіше, якщо вони доходять, вони доходять проговорити про емоції, які у них були, що це дійсно було так. Чоловіки взагалі рідко про емоції говорять, да? А жінки найчастіше говорять про ким він був для неї або для дітей. Тобто, хто він насправді був, який він був і яка вона без нього. Для жінок найголовніше це відновити себе цілісну свою. Так, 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 це про біль.
Стільки болю.
Так.
А ви працюєте з родинами військовополонених? Чи, може, є такі групи?
Ну, вони були і зараз будемо також відновлювати. Але там складно, бо це таке життя на паузі. Бо ми не знаємо, що. І ми не знаємо, як до цього відноситися. І ми не знаємо, і навіть у групі, да, ми маємо розглядати різні варіанти, як це буде вирішитися. І от знайти це життя – це є основним завданням. Тобто прожити цей час, а не прочекати, а не завмерти і потім... Бо коли вони повертаються, потім є така як проблема, що не було життя в проміжок там, декількох місяців, декількох років, його просто не було. І відновити його вже неможливо, там інші процеси починаються. Тому Саме.
Пані Єлена, знаючи, що ваш чоловік військовий, що є маленька дитина, я хочу запитати, як ви особисто справляєтеся з постійним хвилюванням за рідних? Мені потрібна ваша порада, і не тільки мені.
Угу. Ну, певні ритуали, вони допомагають. Коли ми знаємо, наприклад, що там, якщо це ми зідзвонюємося там кожного ранку, то ми зідзвонюємося, да? І там до вечора можна не турбуватися, тому що там в нас є там інший план. Да? Якщо ми говоримо про там те, що відбувається навколо, там коли якісь сирени чи тривоги, то ну, у нас військові, ми коли з Іриною їздили, ми нас навчили військові, що якщо ти чуєш звук, то це все гаразд, це не біля тебе. Да? Якщо ти порахував до 20 секунд і нічого не відбулося, то теж все нормально. Да? Тобто ми собі ставимо якісь флажки, коли ми розуміємо, що все нормально. Це не означає, що так буде наступного разу, але от сьогодні воно якось так. І насправді це може бути про таке життя в моменті. І зараз воно більш відчувається. Тобто, якщо раніше ми точно знали, там, що ми будемо робити через тиждень, то зараз можна менше планувати, менше від себе очікувати, але бути в тому моменті. Тому
Це важко. Це треба вчитися.
тренуватися треба.
Так. Пані Ірино, ви як жінка, як людина адаптувалися до роботи з настільки складними емоціями? Це важко, я так часто це повторюю. Чи був момент, коли ви сказали, все, я не воджу, не можу?
<clears throat> Ну, в мене така історія, що в 2014 році, коли загинули перші хлопці з Дніпра в Маріуполі, першу дружину загиблого, її мені отак вручили в руки. Я ще була студентом психологічного факультету, і в мене тоді було бойове хрещення. Тобто я не збиралася працювати з горем, я іноді кажу, що горе обрало мене, щоб я з ним працювала. А в 19-му році я вчилася якраз цьому курсу, в якому зараз ми з Елією працюємо, і там так, коли я там 4 дні інтенсивного навчання було, я не хочу. Я не хочу стільки чути про горе, саме на навчанні в мене було таке відчуття, що я не зможу. А в 21-му році дівчата з нашої громадської організації «Гордість Дніпра», вони мене позвали проводити з ними психопросвіту, ну, таку групову підтримку. І вже там ми почали знову працювати з підтримкою жінок, не скільки про горе, скільки про життя, більше про життя. І вже так плавно втягнулися. І за цей час, за ці там вже майже 3 роки, ну такого, щоб я не хочу, ні, не було. Важко набирати групи, да? Важко, коли людям нема чим горювати, коли вони знесилені, їм пояснювати, що ми можемо тобі допомогти. І ще в мене був особистий досвід військової втрати ще там з 15-го року, і я знаю, як це, і я можу сказати людині, що я знаю, як тобі важко.
Свій серед своїх, це дуже важливий такий принцип.
Так, да. Тому я розумію, що якщо горе дійсно обрало, що ми можемо з ним працювати, то знесилення, там, втрати сенсів в цьому немає. Ну, це, насправді це крута робота.
Дякуємо вам. Дуже щиро дякуємо. А яким ви бачите проєкт у наступному році? Що, можливо, потрібно змінити або масштабувати? І чи є потреба масштабувати такі проєкти на всю країну?
Так. Ну,
Так, я теж так вважаю, так.
але ж тут питання в тому, щоб люди звертали увагу на своє ментальне здоров'я взагалом. Тобто це насправді не тільки про втрату, це про те, як ментально це вивозиться от стільки часу, да? Як ми там прожили ті роки. Бо зараз це так дуже сильно видно, особливо коли виїжджаєш за кордон, да? Коли десь щось бахнуло, десь літак пролетів, десь ще щось трапилося. І ми ж всі такі здорові, ми ж всі такі нормальні, да? А потім так виїжджаєш і розумієш, ну якби таке собі. Да? І оце щоденна робота, да? Така підтримка себе, ага, отут отак, а тут отак, а що змінилося, да? А які мої зараз реакції? І було б добре, якби це дійсно масштабувалося в форматі уваги до себе, да? Які зараз в мене процеси, які зараз в мене потреби. Чи це вже вигоряння, чи я ще там можу щось з цим зробити. Да? І це, ну, така наша, напевно, маленька ціль, щоб ми це показали, як це можна робити і де це можна брати. Бо насправді зараз, раніше цей проєкт був по всій Україні, зараз це в Дніпровській області, в Запорізькій, Сумській та Київській. Я маю надію, що ми повернемося на всю Україну, але тут посприяють ті люди, які все ж таки звернуться і скажуть, так, нам таки треба, ми таки готові виділити цей час для себе. Бо на чому наші люди економлять?
На себе.
На собі, на своєму психічному здоров'ї.
Так, так.
На жаль.
Я вважаю, що це дуже-дуже важливо, тому якщо потрібна наша допомога, приходьте, розповідайте обов'язково. Останнє питання, а як до вас потрапити, де вас знайти, як прийти по допомогу?
Ну, в нас на сайті є форма реєстрації саме по Дніпру, сайт психології, Інститут психології здоров'я. Є варіант знайти нас через Facebook. Ми так само формуємо, тобто записатися, написати. Ну, з нас знайти це не є проблема насправді, бо всюди кричимо.
Давайте зробимо так, під трансляцію на Ютубі ви залишите в коментарях всі ці інтернет-адреси, що зараз ви назвали.
Ага. Угу. Добре.
Добре?
Добре.
Дякую вам. Еліна Карепова, керівник регіонального центру та ведуча груп підтримки для людей, які зазнали втрати, та Ірина Булишова, психотерапевтка, ведуча груп підтримки для людей, які зазнали втрати. Бережемо себе та своїх людей. Пам'ятаємо, що ніколи не пізно звернутися по допомогу і знайти сили жити далі. А сили нам усім пережити цю війну та відновити мир у наших серцях та родинах. До побачення.